Ми е, об'єдналися з громадянською позицією, ідемо зараз спільно на вибори. Для нас це е, об'єднання е, було легким, оскільки ми маємо спільні погляди і на те, що зараз відбувається в країні, і на те, що має відбуватися в майбутньому. А окрім того, ми маємо по-справжньому спільні підходи до політики. Анатолій Степанович сьогодні говорив про прозорість, та абсолютно незвичну для української політики. Декларації оприлюднили, внески, хто робить прізвища для кампанії, оприлюднили, витрати свої на кампанію оприлюднили, автобіографії оприлюднили. І це все є можливим, оскільки тут реально немає чого ховати. З цих міркувань для нас було важливо і доволі гармонійно об'єднуватися з громадянською позицією, оскільки для нас це так само просто, як і для громадянської позиції. Ми йдемо в парламент для того, щоб в парламенті з'явилася ледь не перша політична команда, яка нічого не винна олігархам. Це дуже важливо. Ми знаємо, як збудована українська політика, коли партії беруть величезні валізи з грошима на свої виборчі кампанії, на утримання самих себе, а потім, прийшовши до парламенту, повертають вже не своїми заробітними платами борги своїм спонсорам, а нашим спільним майном, те, що належить всьому українському народу. Надрами, землею, майном, які належать територіальним громадам або в державі в цілому, доступом до бюджету і так далі. Це є абсолютно неприйнятно. Ми хотіли, щоб в парламенті з'явилася сила, яка матиме зобов'язання виключно перед своїми виборцями. Я думаю, що останні роки в українському парламенті вже точно такої не було. Тому це одна з причин, чому ми сьогодні разом і чому йдемо до парламенту. А друга причина, ви знаєте, ми на Майдані вистояли і повалили диктатора Януковича не лише для того, щоб в нашій країні змінилося прізвище президента, а для того, щоб в цілому в цій країні відбувалися важливі для неї зміни. Сьогодні до парламенту йде сто тридцять два чинних народних депутати з двохсот тридцяти дев'яти, які голосували шістнадцятого січня за диктаторські закони. сто тридцять два. Між іншим, два з них йдуть по Полтавщині. Ми розуміємо, що ці люди явно йдуть в Верховну Раду не для того, щоб там робити зміни. У них була нагода, вони нею не скористалися. Йдуть для того, щоб або сховатися за депутатською недоторканністю, або для того, щоб робити те, що робили і раніше. Збагачувалися за рахунок політики. Оскільки сьогодні є цілком реально певний реванш людей Януковича, тих, хто руйнував і грабував цю країну, то вкрай важливо, щоб в українському парламенті з'явилося проєвропейське ядро з мізками і з волею до змін.